Оце без палички гулять не може. Смачна тобі паличка? Добра? Паличка, каже, в тебе добра, вкусна? Ай, боже, боже. І що ж ти будеш носити з собою? Ти її воно вже з'їв. Тунець. Де я тобі нову вирию? <laughs> Уничтожитель Буратін. Закат. Щас наїсися тих щепок, живой, живіт боліть буде. Давай підіймайся, не лежи. Ходім, ходім походом, ходім. Є. Іди пострибай чи що трошечки. Давай, ап. Та на що тобі та палка? Залишки від неї. Іди попригаємо трохи. Ап. Ап. Побігай, побігай, потруси жирочок. Ні, та палка йому жить не дає. Знищити її треба. <laughs> Ой, Боже, чуть не впала. Угу. Тунець. Пьоса.